Всім привіт! Завантажились ми на новому завантаженні. Вже ми були на цій фірмі неодноразово. Це, можна сказати, наша фірма, від якої ми працюємо. Ця логістика. Бачимо, багато рамп уже пустих, люди собі позавантажувалися і поїхали на розвантаження. А ми завантажились цього разу на Францію, таке місто Страсбург. Але ще до кінця не зрозуміло, як ми маємо проходити Австрію, так як ще діють суботні обмеження. Сьогодні у нас п'ятниця, 16:30. Якщо все піде добре, то в принципі своїм ходом могли би проїхати більшу частину Австрії. Але повідомимо експедитора, і нехай керівництво вирішує, як нам проїжджати Австрію. Чи, в принципі, непогана фірма. Все, реєструєшся через термінал. Тобі приходить на номер смс з номером рампи, потім повідомлення про початок завантаження, а також про кінець завантаження. На фірмі душ, туалет, снейкові апарати. І в цілому приблизно за годинки 2-3 від моменту заїзду на територію фірми, на паркінг перед завантаженням, і через 3 годинки десь в середньому звідти виїжджаєш. Перед завантаженням ми мали час, з'їздили на мийню, вимили автомобіль, тому що шеф дозволяє раз в півтора-два місяця заїжджати на мийню, вимити нормально автомобіль. І на чистому автомобілі виїжджаємо на всіма улюблену автостраду А22. І, скоріш всього, за якимось авторавликом 75-78 будемо повзти до Австрії. Виїхали ми на 22-ю автостраду і отримали інформацію від експедитора, що пробуємо проїхати Австрію своїм ходом до 7 години ранку. Для цього нам потрібно запаркуватися десь в районі кордону приблизно о 8 годині вечора. Зараз у нас на годиннику 17:20, до кордону ще 200 кілометрів. Якщо дорога буде йти все нормально, значить це нам вдасться. Якщо ні, тоді будемо повідомляти експедитора для того, щоб брали нам потяг. А поки їдемо і будемо надіятися, що дорога у нас буде спокійна.
Далі почався дощ. Так не може пройти, щоб я помив автомобіль і в той же день або на наступний не падав дощ. Такий закон підлості. Можу сказати, що 22-ка нас сьогодні порадувала. Проїхали ми нормально, без равликів. Їхали, скажімо так, перші в колоні. І спробуємо заїхати на останній італійський паркінг. Можливо, ще сьогодні повезе запаркуватися. Було б взагалі шикарно. Так, думав, що повезе,
Перерахувати.
але виявляється, що місця немає. Прийдеться їхати далі. І, можливо, будемо ночувати в кармані СОС. Не зрозуміло, що цей словен робить. Чи словен, чи словак. Як то кажеться, і сам не їде, і іншим не дає. Проїхавши трохи далі на виїзд, знайшли місце, де можна стати і переночувати спокійно паузу біля виїзду з паркінгу.
Так що можна сміло сказати, що сьогодні у нас хороший день. А ми стоїмо паузу дев'ятку, щоб завтра встигнути проїхати Австрію. Добранок. Відстояли ми паузу рівно 9 годин в Італії. І в 4 годині 45 хвилин виїхали в сторону Австрії, щоб вспіти її проскочити до 7 години ранку. На виїзді з Італії при в'їзді в Австрію плановано був корик, і ми десь там втратили хвилин 15-20. Ну, тепер маємо на годиннику 7 годину 35 хвилин. Заїжджаємо в Німеччину, відкриємо зміну, робимо країну початок. І поїдемо по Німеччині. Температура у нас плюс 2, скажімо так, товар близький до швидкопсуючого. І маємо підтвердження від експедитора з фірми, що можемо їхати під заборону їзди по Німеччині, а також, якщо буде нормальна дорога, то заїдемо в Францію, запаркуємося біля фірми розвантаження. Тому що я вже там був неодноразово, там є великий паркінг, туалет, вода, так що можна спокійно стояти паузу.
Перерахувати. Тримайтеся ліворуч.
Тут такий затор. Зупинила нас пані поліцай. Ми за цей момент відкрили, зробили початок країни, Німеччина. І заїжджаємо в Німеччину. До розвантаження нам ще залишилося 466 кілометрів. Розвантаження у нас в понеділок. І вийде у нас друга пауза скорочена. Тобто менше 45 годин.
Проїдьте 69 кілометрів.
Як бачите, така люта непогода триває в Європі вже більше тижня. Такий дощ і калюжі на дорозі. Так, мюнхенський ремонт останнім часом нас радує. Проскочили його на допустимій швидкості 80 км за годину, так як уже багато вантажівок стоять на паузі і нема відповідно пробок. Десь проскочили сквознячком, а десь потрібно трошки і поштовхатися в корку. Ось такий невеличкий ремонт, але звуження з трьох смуг в дві і з двох в одну зайняло у нас приблизно годинку, годину 20 загального часу. Проїхали ми врешті-решт Німеччину з її корками. І крім того, корка, що я вам показував, ще я попав в два. В загальному потратив десь приблизно до 2 годин. І прийшлося замість однієї паузи 45 хвилин, прийшлося робити дві паузи. Але нічого страшного, в принципі, ми все успіваємо. Зараз, врешті-решт, переїдемо річку Рейн, яка розділяє Німеччину з Францією. І під'їдемо до фірми розвантаження, до якої нам залишилось 6,5 кілометрів. І там повинно ще бути місце, щоб запаркуватись.
Приготуйтеся через 800 метрів триматися праворуч.
От одразу за мостом є такий карманчик. Там зупинимося, відкриємо зміну. Зробимо країну початок Францію.
Через 100 метрів тримайтеся праворуч.
Бачимо, французька поліція чергує.
А ми пропустимо колону легкових, яку ми зібрали.
Через 80 метрів тримайтеся праворуч.
І будемо їхати до нашої промзони. Знаходимося зараз територіально біля міста Страсбург, Франція.
Через 50 метрів тримайтеся праворуч.
Стоїть знак 3,5 тони, рух заборонено, але знизу підписано N-транзит для транзиту.
Проїдьте 1,2 кілометра.
Так як у нас розвантаження, ми можемо сміливо їхати під цей знак. З'їжджаємо на нашу промзону на окраїні міста Страсбург. Та під'їдемо на фірму і подивимося на рахунок вільних місць. Якщо не буде місця, де запаркуватися, то повернемося. Тут є також великий паркінг на багато автомобілів. І вернемося і запаркуємося тут тоді.
Запаркувалися ми в тому місці і спокійно собі стоїмо паузу. До понеділка до ранку.
Всім привіт! Відстояли ми паузу 38 годин. Далі у нас вийшла скорочена пауза. І сходили в офіс, зареєструвалися і отримали одразу рампу номер 12, на яку будемо під'їжджати паркуватися. Відстояли ми нормально паузу, поприбирали, наварили борща на цілий тиждень. То, що один був великий мінус з погодою. Тому що весь вікенд падав дощ. І зараз, як можете побачити, погодка не дуже льотна, скажімо так. Зараз ми шукаємо нашу 12-ту рампу і будемо розвантажуватися. Не знаю, скільки це займе часу, але то, що одразу дали рампу, це вже радує, скажімо так. Так, 12-та рампа. Зараз нам ще повезло, так як є куди витягнути вперед.
Так, запаркувались ми під ось таку рампу. І саме приємне в роботі на рефі.
Чекаю кінця розвантаження і їду далі, так як отримав нову роботу від експедитора. Вам дякую за перегляди. Сподобалося, тиснемо вподобайку. Підписуємося, якщо ще не підписані. І до скорих зустрічей. Всім пока!